Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Глинськ Кіровоградської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати, коридор та веранду. У будинку пічне опалення. Газу немає. Газ підвізний в балонах. Загальна площа ділянки складає 40 соток. На подвір'ї є криниця з насосом, вода не проведена до будинку. Є господарські будівлі, сарайчики та погріб, туалет на вулиці. Є невеличкий сад, дерева, кущі та виноград. Усі документи в порядку. Це терміновий продаж, тож ціна складає 4700 доларів. В селі є школа, садочок, амбулаторія, аптека та магазини. До міста Світловодськ 36 кілометрів. Друзі, якщо у вас виникли питання, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення знайдете під відео.